Привіт! Запрошую вас до села Кормильча Хмельницької області. В Кормильчі є густі ліси, і неподалік знаходяться озера та річки, де можна провести час за риболовлею чи прогулянками. А поки ви підписуєтесь і ставите лайк, я розказую вам відстані до найближчих міст. До Кам'янця-Подільського 33,8 км. До Скали Подільської 21,3 км. Скала Подільська – це селище міського типу. До Хмельницького 104 км. А ось і наш будиночок. Він з цегляними стінами, іначе пам'ятає життя кількох поколінь. Вікна по всьому будинку дерев'яні, покриття шиферне. Хатка на 55,6 квадратних метрів, та кожен сантиметр здається сповненим тепла і гармонії. Поли в будинку дерев'яні, в двох кімнатах покладено лінолеум. Тут є три кімнати, а з них коридор та простора веранда, яка ідеально підходить для чашки чаю ввечері. До речі, поділіться в коментарях, чи п'єте ви ввечері чай і чи обладнали б ви для цього свою веранду столиком зі стільцями або для ранкової кави. Переходимо до великої кімнати. Бачимо, що лінолеум тут на перший час годиться, але бажано його замінити. Зігрітись в будинку можна по-різному. Є як газове опалення, так і традиційна кафельна грубка, що наповнює будинок теплом від дров. Він охайний, доглянутий, з косметичним ремонтом. Тримає в собі той невловимий дух затишку. Ще є такий мінус: на подвір'ї немає криниці, криниця далі по вулиці. На подвір'ї є сарай з трьома приміщеннями, в одному з яких літня кухня з газовою плитою. А поряд є льох старовинний та прохолодний, в якому добре зберігаються овочі, соління і консервація на зиму. Ділянка цього будинку простора 22 сотки. Тут є сад і город, і місце для ваших ідей. Ще зауважу, що до будинку веде гарна асфальтована дорога, і від дороги ділянка загорожена металевим парканом. По вулиці прокладений кабельний інтернет, тож є можливість підключення. Ціна, оголошена власником, 5 тисяч доларів.
А так, на жаль, виглядає автобусна зупинка в селі. Як на мене, це позорисько. Якщо б це було моє село, я б пішла і хоча б пофарбувала її самотужки. Але не все так сумно. Кормильча має просту, але достатню інфраструктуру для сільського життя. У центрі села є продуктовий магазин і кіоски, де можна придбати основні товари. Також є поштове відділення, школа, невелике кафе і ресторан для відпочинку.